Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні, як завжди, огляд-продаж. Трохи посуду, трохи статуеток, броші. Ось. Але на початку, друзі, прошу підписатись на наш канал, тому що на нашому каналі ви завжди зможете придбати речі до своїх колекцій. Давайте почнемо з броші. Ось така з підвісами. Бачите, з такими тут вісюльки такі, а тут бусини, імітація жемчуга. Застібка, все добре, в робочому стані. Ціна цієї броші 300 гривень. Далі ось така цікава в вигляді сердечка. Бачите, такого кольору бузка. Дуже гарна. Виробник Чехословаччина. Застібка також в гарному стані. Ціна 400 гривень. І ось така з підвісами. Також такі камінці бузкового кольору. Гарна така брош. Застібка також все робоче. Ціна цієї броші 650 гривень. Так, далі. Ось такі кружечки з дитячим малюнком. Ось їжачок. Дівчинка грибочки збирає. Позолота. Вся ціленька, в гарному стані. Десь об'ємом 300 мл. Виробник Тернопіль, знак якості, перший сорт. Їх є дві таких, ось друга, також в гарному стані. Все те саме. Ціна 150 гривень за кружку.
Далі ось велика кружка, київська, з сюжетом Різдва. Ось, будь ласка, в гарному стані. Без сколів, тріщин. Київський експериментальний. Червоне клеймо. Ціна цієї кружки 400 гривень. Далі ось така масляниця. Бачите, саме для масла. Також в гарному стані. Виробник Кремгес, Світловодськ. І ось кришка. Також позолота вся ціла. Ціна цієї масляниці 100 гривень. Сливочник-молочник з цього сервізу. Також стан гарний. Позолота вся збережена. Виробник Кремгес Світловодськ. Ціна 100 гривень. Цукорниця далі з цього сервізу. Ну, всі предмети є, окрім чайних пар. Цукорниця. Також стан, бачите, вся позолота ціленька знизу. Цей же виробник Світловодськ. Кришка з фіксатором. Ціна цукорниці 150 гривень. Ну, чайник-заварник з цього сервізу. Класика, горох. Також позолота вся горить, не затерта по краям. Ну, позолота збережена повністю. Виробник Кремгес Світловодськ. Кришка також. Бачите, позолота все ціле. Ціна чайника-заварника також 150 гривень. Далі ось є цукорниця із сервізу «Червона калина».
Також дивіться стан, позолота ціленька, не затерта. Це виробник Полонне, перший сорт, червоне клеймо. Ось кришечка також. Бачите, позолота ціла. Ось тут зовсім-зовсім, може, десь трошки. Так ціленько, все в гарному стані. Цукорниця. Ціна її 150 гривень. Так, далі у нас чайні пари. Ось такі. Це старенькі. Ось давайте з кружечки. Бачите, форма така принижена 50-х років. Дивіться, стан позолоти в дуже гарному стані. Ось така квіточка, ручний розпис. Дуже гарні пари. Це виробник у нас Полонне 50-х років. Зелене клеймо, другий сорт. І ось блюдечко до цієї пари. Також, бачите, стан позолоти. Рідко трапляються в такому стані речі. Дуже гарний стан. Також клеймо Полонне 50-х років. Зеленого кольору, відповідає чашечці. Пара дуже яскрава, друзі. Ціна її 800 гривень. Їх є 4 пари в наявності. Ну, кожну не буду показувати. Покажу ось тільки на одному блюдечці немає клейма. А так на всіх чашках є клейма. От тільки на одному і на трьох блюдечках є. Бачите. Ось, будь ласка, дуже гарні пари. Тож поспішайте. Зараз ціни на такі речі, ну, я не знаю, міняються кожен день. Тож вспійте ще придбати по більш-менш адекватній ціні. Ось цього сервізу також сливочник-молочник. Дивіться, стан його.
Також позолота вся ціла. Ось по кругу вам показую. Ручний розпис. Дуже гарний. Бачите, він теж також форма принижена така. Той самий виробник, Полонне 60-х. Другий сорт. Зелене клеймо. Ціна молочника також 800 гривень. Далі статуетки. Ось почнемо з баранчика такого. Дуже гарний баранчик такий, символ достатку. Виробник Городниця, вищий сорт, червоне клеймо. Ціна баранчика 450 гривень. Далі ось такий охотник з собакою, з ружом. Бачите, такий серйозний дядько вийшов на охоту. Також статуетка в гарному стані, позолота, дивіться, вся ціленька. Ось близенько вам показую. Клеймо Полонне червоного кольору. Гарна статуетка на подарунок. Ціна її 1600 гривень. Далі ось така україночка Оксана розплітає косу. Ось дивіться обличчя дівчини. Також статуетка в дуже гарному стані. Фарби не затерті. Виробник ЗХК Полонне. Синє клеймо. І ціна Оксани 1200 гривень. Далі ось такий благородний олень. Дивіться, який гарний. Жовті листя такі. Десь в лісі в осінньому. Бачите, такі роги в нього. Дуже гарна статуетка. Це виробник у нас ЛФЗ. Клеймо синього кольору. В дуже гарному стані. І ціна цього оленя 2000 гривень.
Ну і остання на сьогодні статуетка. Ось така сорока. А ну, віддали трошки, щоб о, вся в кадр попала. Бачите, вона така немаленька, десь більше 20 сантиметрів. Я не міряв, ну, височенька, десь 20, ну, до 25 сантиметрів точно. Дивіться стан, ось вона кричить. Бачите, білі боки у неї. Все по класиці. Бачите, якийсь пень, де вона сидить. Це виробник у нас ЛФЗ, клеймо червоного кольору, експортний варіант. Дуже гарна статуетка. Ціна її 3000 гривень. На цьому буду завершувати свій огляд. Кому він сподобався, поставте до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть мені. Телефон, Вайбер, Телеграм. Ну а я по традиції хочу вас побажати мирного неба в нашій країні. Всім вам і вашим рідним міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.